Вітаю, друзі! Мене звати Оксана Кузьменко, я учитель української мови та літератури із Сумщини. Пропоную розглянути такий сервіс для створення аватарів, які розмовляють. Аватари будуть анімовані. Сервіс називається Voki. Так виглядає сторінка цього додатка. Щоб почати в ньому роботу, вам необхідно зареєструватися. Цей сервіс не пропонує реєстрацію через Google аккаунт, тому пройдіть повну реєстрацію, введіть своє ім'я, пароль. Пароль, якщо буде пропонувати вам автоматично згенерований, оберіть його, і тоді в менеджері паролів у вас збережеться цей пароль, і вам буде зручно його завжди обирати із свого комп'ютера. Я маю вже тут свій аккаунт, тому я зайду, ось я вводила цю пошту, пароль тут у мене згенерований автоматично теж, і ось мені відразу пропонує сервіс зайти під таким логіном і паролем. Я його обрала і потрапила відразу на свою сторінку робочу, мої Voki. І ви бачите, тут я вже створила два аватари для одного уроку. З недоліків цього сервісу є те, що у безкоштовному плані ви можете створити лише три аватари. З переваг є те, що їх можна видаляти або один і той самий аватар можна редагувати. Звісно, якщо ви не плануєте більше використовувати, наприклад, певний аватар, ви можете його відредагувати, і тоді за цим же посиланням у вас вже буде зовсім інший персонаж, який буде говорити зовсім інший текст. Ще особливістю використання у безкоштовному варіанті є те, що можуть аватари говорити лише впродовж 60 секунд. Отже, три аватари по 60 секунд. Звісно, ви можете створити під іншими аккаунтами свої інші сторінки, зробити кілька реєстрацій, і тоді у вас будуть інші три можливості створити такі аватари. Як можна розпочати роботу? Для цього у нас є клавіша «Створити новий», натискаємо плюс і чекаємо, поки потрапимо у конструктор.
Ось таким чином виглядає конструктор. За замовчуванням тут відразу буде вже якийсь образ. Як можна поредагувати і змінити? Зліва є панель інструментів. Перша опція – це обрати образ. Тут є образи, погруповані за певною тематикою. Друга стрічка, ось ця, означає, що тут під певними темами зібрані різні образи. Наприклад, я перейду ось тут анімовані різні образи, натисну сюди і далі справа наступна стрічка пропонує різні варіанти, з яких ми можемо обрати. Оберімо ось цей образ, чекаємо, поки він підвантажиться. Ось у мене з'явився вже такий образ. Тепер ми можемо закрити цю стрічку. І що ми далі робимо? Можна повністю редагувати цей обраний образ. Для цього внизу натискаємо наступну опцію. Бачимо, що тут можна змінити одяг. Тут теж є дві групи. Натискаємо. Ось є такі варіанти. Можна змінити ось так одяг, можна змінити зачіски, колір волосся. Можемо порухати, ось тут є багато елементів, які ми можемо додавати і змінювати. Наступна можливість – це обрати тло, на якому буде говорити ваш персонаж. Це можуть бути зображення різних приміщень, це може бути природа, можуть бути ось такі варіанти. Тобто тут є з чого обрати, і ви зможете відповідно до вашої мети обрати те, що вам найбільше підходить. Наступний елемент натискаємо, це редагування окремих об'єктів нашого об'єкту, тобто нашого персонажа, який ми обрали. Так? І ось тут, коли ми будемо рухати, ми обираємо, що ми хочемо редагувати, рухаємо кольорову нашу гаму і рухаємо, ну, наприклад, ось так. І бачимо, змінюється колір очей.
І ось нарешті остання опція – це, власне, озвучування персонажа. У безкоштовній версії можливо лише ось ця середня опція, це коли ми надиктовуємо власним голосом. Перший варіант – це сюди вбудовуємо текст, але можна озвучити тут лише англійською мовою. Для вчителів англійської мови це дуже підходить. І тут ще внизу можна обрати, це буде голос ваш, голос дорослої людини, можна озвучити голосом дитячим або взагалі якихось вигаданих персонажів. Для нашої української мови підходить ось цей середній варіант із значком мікрофона, тобто тут ми надиктуємо свій текст українською мовою і збережемо його. Для цього у нас є ось така червона кнопка, яку ми натискаємо, і після цього починаємо надиктовувати наш текст. Внизу є така стрічка, бачимо, вона вже має позначку 60 секунд. Отож, спробуємо щось сюди надиктувати. Натискаємо. Вітаю, друзі! Запрошую вас у незвичайну подорож. Разом будемо подорожувати країною морфологія. Бажаю вам успіхів у вивченні цієї великої і дуже важливої теми. Натиснули після того, коли вже надиктували. І вітаю, друзі! Запрошую вас у незвичайну подорож. Разом будемо подорожувати країною морфологія. Бажаю вам успіхів у вивченні цієї великої і дуже важливої теми. Ось таким чином. Далі справа внизу треба обов'язково зберегти. Якщо ми більше не будемо редагувати нічого в нашому аватарі, натискаємо «Зберегти». Треба дати назву будь-яку чи за назвою теми і натискаємо ще раз «Зберегти». Трохи треба зачекати, поки згенерується наш аватар. І ось ми бачимо вже його на такій сторінці. Тут є опція «Натиснути для перегляду». Тут ми можемо ще раз прослухати. Вітаю, друзі! Запрошую вас. Натиснемо на паузу. Що можемо далі? Те, що позначено зірочкою, це лише можливо в платній версії. Ми можемо дати посилання на перегляд, можемо редагувати і звідси можемо створити ще один новий аватар. Для того, щоб передати, натискаємо на опцію посилання. У нас з'явилося посилання, ось воно.
І ми натискаємо "Копіювати". Все скопійоване ми передаємо для перегляду. Або можемо прикріпити посилання на наш аватар нашій розробці. Це може бути блог, сайт, чи якась презентація інтерактивна, чи інтерактивний аркуш. І буде відкриватися у великому вікні прямо на сторінці Voki. Для того, щоб діти переглянули цей аватар, не потрібно їм реєструватися, вони просто натискають або на посилання, або на зображення, якщо ви хочете саме за ним приховати це посилання. Отож, друзі, надихайтеся, творіть.